Ми вирішили збудувати китайський ресторан з пляжем, парасольками, аквапарком, бухлом та розвагами в виді казино на сервері EzMINE Team. Частина ресторану вже готова, але я, звичайно, що зараз прям вам її не покажу. В даній серії я хочу збудувати перший робочий гральний автомат, який буде в нашому казино, який буде базуватися на редстоуні і генераторі випадковостей, і за виграш буде видавати діаманти. Але якщо це відео набере 50 лайків, то я збудую ось це. Це робочий механізм рулетки, така як в Вегасі. Тож, якщо цікаво, вітаю вас на каналі EzMINE, з вами як завжди Роман, бородатий чудак, який щось робить, але сам не знає що. Вмощуйтесь зручніше і айда будувати автомат. І звичайно, що потрібно нам буде для початку, це саме ресурси для побудови. Ви їх зараз побачите в лівому верхньому кутку, а я за той час їх скрафчу. І того, як ви бачите, нам потрібно буде
30 редстоун пилу, 8 редстоун факелів, 10 повторювачів, 4 компаратора, 5 воронок, 4 викидачі, 3 лампи, можуть бути звичайні ванільні, 1 блок редстоуну, одна скриня будь-яка і блоки для декорації. У мене це буде базальт.
і білий мрамор. То що, <laughs> летимо в підпільне казино будувати. Як бачите, місцина у нас підпільна, це прохід в казино, заходимо сюди, тут ще нічого немає, але зараз буде. Допустимо, нехай оцей, скажімо так, ігровий автомат буде тут при вході. І треба буде почати з того, що вирити таку от ямку 4 на 3 блоки. Ну і на 2 в ширину. В першу чергу ставимо скриню, ставимо її десь ось сюди і наверх дві воронки. З шифтом підскочив, поставив два штука, щоб вони дивилися вниз на скриню. Далі ставимо декоративні блоки будь-яких, два, ось так, і один сюди. Сюди ставимо один компаратор, так, щоб він дивився в цю сторону, і один повторювач. Внизу ставимо redstone пил. Далі ставимо ще один блок сюди, будь-який. Це просто як декоративний блок або будь-який блок, щоб можна було поставити redstone сигнал. Ставимо сюди факел, сюди ставимо ще один повторювач. І ставимо ще один блок перед ним. І додаємо redstone. І ще, поки не забув, сюди також треба поставити redstone блок і на нього подати сигнал redstone. Десь отак. Так, і ще поки знову ж таки не забув, в нижню воронку треба поставити 63 злитки заліза, тому що грати ми будемо за залізо. Ну, а виграш буде діаманти. І запхати 4 мечі або предмети, які не стакаються. Десь приблизно я це так зрозумів. Тепер треба від воронок в цю сторону прокопати на 3 блоки. Це по факту, якщо дивитися від воронок, вліво 3 блоки. І в оцю сторону також 3 блоки глибиною в 2 і 1. Зараз я приберу вверх, зробимо
Magic. Магія.
вуаля, готово. Тепер треба поставити отут на блок повторювач, щоб він дивився в ту сторону, і проводимо redstone сигнал.
От сюди. Тут залишаю місце, потім зрозумієте наше. Тепер будемо приступати до табла <laughs> нашого апарату. Ставимо сюди лампи. В мене будуть такі, у вас можуть бути звичайні ванільні. Ще раз повторюся, це можна збудувати просто в ванільному Майнкрафті, не обов'язково з модами, так як у нас. Зроблю такі колони. Тепер ззаду ламп ставимо ще по одному блоку. На ці блоки ставимо три повторювачі, так, щоб вони дивилися на лампи. Далі ставимо блоки отак. Все, що не потрібно, забираємо. І знову продовжуємо ще на два блоки. Тепер з лівої сторони кожного блоку, дивлячись вперед машини, ставимо редстоуновий факел. Проводимо редстоун звідси в ліву сторону. На один блок далі від машини. Добавляємо тут ще по одному блоку і продовжуємо з того місця, де ми закінчили оцей redstone сигнал. Ставимо сюди ще один повторювач, далі беремо блок, ставимо його сюди, потім сюди, і тепер будемо ставити наші викидачі. Отак, один блок, один блок, один блок і ще один блок отут внизу. Так, щоб наші викидачі дивилися в ту сторону. І до них треба під'єднати воронки. З шифтом, щоб воронка напряму під'єднувалася до викидача, отак. Далі під воронки встановлюємо redstone факели. Три штуки під кожну воронку, а між ними викопуємо ямку. І одну ось тут. В ці ямки встановлюємо повторювачі, щоб вони дивилися в ту сторону. Отак. На першому повторювачі виставляємо на максимум 4 тіки. Тепер від кожної воронки ставимо компаратор так, щоб він дивився в цю сторону. І проводимо від нього redstone сигнал. Тепер ще потрібно провести звідси redstone сигнал через оці всі механізми і блоки. Щоби ви не нажимали на викидач і він не відкривався, зажимаємо Shift, може хто не знає, і тоді просто проводимо цей сигнал і виводимо його сюди. Десь так. І ще одна штукенція, яку треба зробити з викидачами. Коротше, як мені пояснили, є предмети, які стакаються, а є предмети, які не стакаються. І це впливає на роботу викидача. Тобто він подає певний сигнал з певним проміжком, якось так. Ну, якщо не хочете сильно заглиблюватися в то все, як в принципі і я, то, коротше, зробіть так, як я зроблю. Якщо хочете заглибитись, то напишіть в коментарях, я тоді щось придумаю, а точніше досліджу детально і тоді вже розкажу, якщо буде цікаво. Зробив я три лопатки. Це будуть предмети, які не стакаються. І ґрунт – це предмет, який стакається. Це буде впливати на подачу сигналу і, скажімо так, рандом випадання виграшного числа. Ну, а по факту просто блимання лампочок. Так, це все зробили, там поставили, йдемо далі.
Так, тепер між цими двома сигналами потрібно поставити блок, і з цієї сторони, а саме з правої, якщо дивитися на нього і на всю машину, потрібно поставити останній Redstone факел. Тепер під'єднуємо сюди викидач. В викидач запихаємо купу діамантів, а саме 9 стаків. Я думаю, потім можна буде від системи провести сюди зем'є системи, щоб воно автоматом подавалося. І теоретично ця система вже має працювати, можемо затестити. Треба просто підійти сюди і кинути злиток заліза. Отак, лампочки засвітилися, викинули діаманти, тобто одразу засвітилося 3. Ще раз. Дві засвітилось, нічого не дало. Ще раз. Одна засвітилась, нічого не дало. Знов дві. Скільки вже желіза накидав? Знов дві. Одна. Одна. Дві, бляха. Я людина азартна, мені таке не можна грати. О, нарешті. Блін, я викидав 24 заліза за один діамант. Але, коротше, що, схема працює. Та й що лишається? То все задекорувати, сховати і зробити якось красиво. Ну що ж, от такий от шайтан получився, якийсь же желізо. І викидає діаманти. Це мені повезло. Я вже 20 злитків викидав, воно нічого не дало. Якщо вам така рубрика залетіла, поставте обов'язково лайк, напишіть коментар. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити, що буде далі. Хто ще не грає у нас на сервері, заходьте. Кого нема в Діскорді, обов'язково додавайтеся. Наша ком'юніті добра, спокійна, адекватна. І як завжди по традиції, дякую всім за підтримку, обов'язково команді EzMINE Team, а також всім, хто додивився до кінця. На цьому буду з вами прощатися. З вами був Роман. Всім па-па. До речі, це, що воно не засвічується повністю, це не глюк, це така схема. <laughs> Ура! І переможцем стає Віспер! Ура! <laughs>